У мене така достатньо технічна презентація, просто по, по платіжному балансу. А після, якщо до воєнний період у нас була достатньо, можливо, примітивна, але ну, для, для, ну, в світі примітивна, в нас вона достатньо була гармонізована структура, а різні складові платіжного балансу, вони якось взаємозбалансовувалися. В цілому, да, там нам вдалося з, з воєнного періоду чотирнадцятого-п'ятнадцятого відновлювати резерви, проводити певну валюту. А,
Просто так, так тримай на відстані, кажи прямо в мікрофон. Ні, він працює, він працює.
а, зараз він повністю примітизувався до рівня, а, є відток капіталу по приватному сектору, а, є е, розрив по рахунку поточних операцій, те, що ми більше споживаємо, ніж постачаємо на, на експорт, грубо кажучи, і ну, це, це покривається зовнішньою фінансовою допомогою. А, от, ну, да, максимально, максимально просте балансування, ніякого, ні, ніякої гармонізації, ніяких складніших моментів. А, невелике інтро. Фактично, я б сказав, що у нас ну, з Росією активна стадія війни почалася в серпні двадцять першого року, коли вони це влаштували газову війну в, в Європі, і перші, да, ф'ючерси осінню пішли там, ну, здається, за п'ятсот доларів. А, і, і, і ми війшли, да, в таку, можна сказати, зону сировинних ножниць, коли ціни на наші, на наші commodities, вони а, бажали, бажали залишати краще, а ціни на енергоресурси стрімко полетіли вгору. І ми пам'ятаємо укріплення курсу абсолютно нездорове в четвертому кварталі двадцять першого року, коли просто українські виробники промислові не могли купувати а, газ. Це було недоцільно по тим цінам, призупиняли виробництво, і в нас виник там, да, ситуативний, нестійкий а, профіцит валюти і укріплення гривні. А, зараз ситуація поступово нормалізується. Це, да, ключові припущення по, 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 по основним сировинам. А нафта, да, вернулася на, ну, грубо кажучи, довоєнний тренд, газ також. А по, по більшості зернових ситуація так, ну, та, також а, сприяє, сприяє зменшенню відтоку валюти. А другий момент, всі чудово знають, да, ну, насправді абсолютно професійні колеги, тому багато речей можна пропускати. А, основа українського експорту – це був морський транспорт. Росіяни заблокували порти до зернової угоди. Фактично ми втратили на той момент основне джерело для, для поставок, постачання. Ситуація з портами залишається складною. Да, бачимо перші дані, здає, да, по, по травню, що ми впали по зерновим до трьох з половиною, здається, мільйонів тонн відправок проти п'яти, п'яти, шести, які були під час піку зернової угоди.
А, відповідно, якщо двадцять перший рік це було мінус шість і шість мільярдів доларів торгівельний баланс, то ми там сміливо зайшли двадцять другий рік мінус двадцять шість мільярдів доларів. На жаль, ситуація в двадцять третьому році вона а, погіршується. А, в нас те, про що я казав, сальдо операцій приватного сектору повністю компенсується, ну, інтервенціями, які наповнюються за рахунок зовнішньої допомоги. Ми вийшли на цю модель приблизно в другому півріччі двадцять другого року, тому що, ну, да, всі чудово пам'ятаємо, квітень-травень вони були достатньо ризикові, достатньо складні. Червень, а, дефіцит бюджету був повністю профінансований емісією Нацбанка, здається, сто двадцять мільярдів гривень. Тобто вийти на оце, да, як, ну, ритмічне стійке фінансування зовнішнє нам вдалося лише в другому півріччі. Це був певний процес. Врожай зернових, на жаль, знижується з рекордних там, да, ста чотирьох мільйонів тонн падаємо на другий рік поспіль, падаємо, на жаль, поки що, да, підстав для відновлення їх небагато. І це, здається, наш ще достатньо оптимістичний прогноз шістдесят вісім. Сильно оптимістичний. Ну, бачимо. <laughs> Ага. А в металургії все залишається надзвичайно складно. А, там, там да, були певні кроки, заявлені рік назад, що потрібно зробити, знизити ренту, а, перегляд курсу трішки дав, ну і, звичайно, що включення металів, сталі дав умовно в зерновий коридор. Цього, ну, цього не вдалося а, добитися. Навпаки, є певні проблеми по зерновому коридору, він цілком може призупинити свою діяльність. А, тому важка промисловість, металургія продовжують знижуватися, ну, на, навіть рік до року, по, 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 ну, відносно воєнного періоду вже. А, експорт цього року, по нашому прогнозу, знижується, знижується до тридцяти двох і шести мільярдів доларів, а, фактично мінус одна п'ята до попереднього року. А по імпорту, імпорт за, за, ну, по нашому моделюванню зараз не еластичний до, слаб, слабо еластичний до курсу, фактично він весь виконує роль критичного імпорту, як по споживчим товарам, так і по енергетичним. Якщо ми зараз там, да, якось розвернемо курс, грубо кажучи, на сорок, у нас, ну, реакція імпорту буде надзвичайно слабкою. Імпорт стрімко відновлюється, в тому числі, да, за рахунок, за рахунок енергетичних ресурсів, за рахунок сировини. Це, це насправді чудово, що <clears throat> ну, є, є інвестиції в обладнання, є інвестиції в імпорт сировини, тобто воно я би сказав, максимально продуктивний імпорт, який максимально дає відгук на В В П. Експорт ай ті вистояв. Бачимо, що в першому кварталі є різкий спад. В той же час, квітень, травень, перш, ну, пер, перші дні червня, бачимо, що активізувався набір саме персоналу в ряд компаній крупних. Тобто перш, перші ознаки пожвавлення на ринку праці в секторі ай ті вони є. Ми залишили прогноз на рівні двадцять другого року, поки що без спаду. Надходження від мігрантів максимально стабільна складова платіжного балансу.
Є невеликий спад, пов'язаний просто з тим, да, що ну, де вони ж вже там, тобто, ну, десь хтось вивозить сім'ї, да, і вони менше вже продовжують переказувати кошти в Україну. Не самий оптимістичний, ну, не самий хороший фактор, але як є. А, імпорт, імпорт послуг в нас вимушені мігранти знижується, однак знижується не так стрімко, як очікували ми в дві тисячі двадцять другому році. А, фактично, ну, рівень працевлаштування, якщо не помиляюся, є детальні опитування, які в тому числі робить Advanter Group. Рівень працевлаштування нижче п'ятдесяти відсотків. Люди виїхали, однак роботу все ще не знайшли, хоча вже, да, фактично більше ніж півтора року пройшло. Роботу знайти вони не, чи, чи не шукають, чи не можуть, відповідно, продовжуються працювати по, ну, простій схемі. Тут є чоловік військовослужбовець, він перераховує а, заробітну плату дружині, вона її витрачає за кордоном. Тому цей тиск на платіжний баланс, він зберігається, цей фактор. А, відповідно, торгівельний баланс у нас погіршується до тридцяти семи мільярдів доларів. А якщо е, моделювати відсутність зернового коридору, його припинення роботи, да, з середини липня, це сорок мільярдів. То ми оцінюємо зараз дію а, зернового коридору ці шість місяців три мільярди доларів, це фактично десять-дванадцять мільйонів тонн зернових недопоставлених. А ми проробили суттєву роботу адміністрації портів по поглибленню а, портів е, по, по Дунаю, да, там з, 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 є збільшення а, потенційного товарообігу, а, плюс, наскільки я знаю, кинули нові залізничні гілки з Румунією, з Польщею. А при цьому важливий фактор, якщо ми, ну, навіть повністю звільнюємо а, да, акваторію і можемо повністю відновити роботу портів, у нас імпорт менше не стане. Він стане дешевший, однак наш платоспроможний попит, він продовжить генерувати той же запит, да, в мільярдах доларів. А, відповідно, по рахунку поточних операцій балансується за рахунок грантів, да, тобто в, в вторинні доходи в нас вписуються всі гранти, які ми отримуємо, це близько, в минулому році близько п'ятнадцяти мільярдів доларів. А відповідно, рахунок поточних операцій в нас не, не, не такий поганий, як міг би бути. А по, по рокам а, сині стовпчики – це ну, без грантів, без міжнародної допомоги. А в, тут, ну, мінус три-чотири – це, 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 це за рахунок саме отримання грантів. Тобто з поточного рахунком поточних операцій все плюс-мінус окей, лише за рахунок грантів. А, фінансовий рахунок, прямі іноземні інвестиції, їх як не було до, ну, після чотирнадцятого року до, до війни. Це не невеликі показники, тут в основному за рахунок якраз ре, реінвестицій, які включались. Так само там двадцять другий двадцять третій рік – це все реінвестиції, в основному банків, які вимушені проводити докапіталізацію.
Ну, просто по, по, по нормативам. Торгові кредити з позитиву. Лише останні декілька місяців бачимо, що в торговій мережі в рітейл України відновилися певні поставки, відновилися торгівельні кредити. Надзвичайний позитив, тому що ну, це завжди підтримувало торговий баланс, завжди створювало, в тому числі для торгових мереж, це, да, запас по розрахунку. А фінансові кредити за кордону повністю призупинилися. Одним з основних джерел відтоку валюти по приватному сектору залишається готівкова валюта поза банками. З цим нічого абсолютно не зробиш. А перше джерело зняття готівки за кордоном, вона, на жаль, також сюди включається, ну, ніяк не можемо на це вплинути. Друге, це уніфікація курсів готівкового ринку з, з офіційним курсом ен бе у. Якщо подивитися, ну, да, там є оця теза, що в нас профіцит валюти на, на готівковому ринку, всі її здають, тому курс укріпився. Ні, насправді це не так. Люди отримують валюту з банків, отриману по цим трьохмісячним конвертаційним депозитам, приносять її в обмінник і продають. Банки щомісячно витрачають двісті двадцять — двісті п'ятдесят мільйонів доларів на підтримку цього курсу на готівковому ринку, для того, для того, щоб підтримувати цю уніфікацію, там тридцять шість п'ятдесят сім, там тридцять сім двадцять зараз. Тому, ну, очікувати різкого зниження по готівковій валюті, ну, навряд чи. А торгові кредити, активи, одна, ну, фактично ключова складова агресивного відпливу капіталу в дві тисячі двадцять другому році. Зазвичай всі компанії повертали торгові кредити, під час, ну, тобто український експортер кредитує свого контрагента за кордоном. Коли в Україні криза чи якась погана ситуація, він намагається підтримати свою ліквідність, він кредити в цих контрагентів назад повертає. А в нас вийшла абсолютно жахлива ситуація. Ми зросли там, да, з, всього лише за рік з десяти, ні, з близько десяти мільярдів цей рік склав, склав оцей відтік, відтік по торговим кредитам. А, була активна робота, да, Т С К при, при Верховній Раді, Бюро економічної безпеки. З, з березня ми бачимо навпаки повернення а, цих передоплат, повернення коштів в Україну. Тобто поки що ця схема призупинила свою роботу, подивимося, як буде далі. А, виплати з зовнішніми боргами дванадцять мільярдів покриваються більш ніж, більш ніж покриваються зовнішніми запозиченнями. Поки що державний бюджет передбачає сорок два мільярди доларів. Ми впевнені, що ще до кінця року буде точно переглядатися і видаткова частина, і, відповідно, джерела її покриття, тому що закладалося початково, да, проведення, завершення активної стадії бойових дій до середини року. Бачимо, що, ну, ще, ще як мінімум друге півріччя точно це активна стадія війни, тому потрібно буде переглядати видатки вгору.
А, ну, структура, яка частка грантів, мені здається, це питання вторинне. Тобто, на, ну, якщо є зовнішнє запозичення, валюта, ну, це, це, це вже позитив. А, да, платіжний баланс поки що в нас виходить плюс сімнадцять мільярдів на цей рік, тобто з завершенням резервів в розмірі сорока п'яти мільярдів на кінець року, а курс сорок і сім, якщо його відпускати. А, ну, і повністю, да, збереження до збереження структури двадцять другого року воєнної є відток по операціям приватного сектора, він закривається інтервенціями, а резерви при цьому зростають. Цей прогноз, зразу зауважу, оптимістичніший, ніж Національного банку. В них в останньому квітневому близько тридцять, тридцять чотири і п'ять чи тридцять п'ять мільярдів. А в нас в березні був, ну, був аналогічний прогноз по резервам. Ми переоцінили суттєво в сторону зниження обсягів імпорту і бачимо кращу ситуацію по зовнішньому фінансуванню саме. А це курсовий прогноз без ніяких змін по, по валютній лібералізації. Дуже швидко прокоментую. А якщо буде, да, тому що є певний тиск на Національний банк щодо повернення до плаваючого курсу, як ми це бачимо? А буде виходити Національний банк зранку на ринок, встановлювати певний курс, який вони вважають індикативом правильним, і весь день будуть всім продавати валюту по цьому курсу, там тридцять сім і три, і ніхто не зможе, да, ніяк, ну, оцей офер Національного банку перебити. Це не буде там, да, якийсь формат до воєнного, коли був ліміт на день п'ятдесят мільйонів, все, п'ятдесят мільйонів продали по певному курсу, все інше це там вільні торги. Тобто це буде, ну, така, як би сказати, трішки на, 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 на милицях цей а, плаваючий курс. А валютна лібералізація фактично, да, по, по ключовому. Це обмеження джерело Національний банк, які діють зараз. Фактично є три групи: фізичні особи, компанії а, і банки. А, по банкам ми поспілкувалися ну, детально з приватними банками, вони не бачать, ну, тобто в них запит на валютну лібералізацію, він мінімальний. А, перше, це формування резервів, дозволити під сформовані резерви купувати валюту. З тими, да, там, казначеями, якими ми спілкувалися, вони проти, тому що це може використовуватися як агресивна схема. А, ви купили валюту під, на, начебто, да, проблемний кредит, потім виявляється, що кредит собі, ну, абсолютно задовільно обслуговується, ви розформували резерви, отримали курсовий збиток, курсовий прибуток, у вас повну, абсолютно легальна схема вільної купівлі валюти. По валютній позиції, ну, її зменшили зараз відкриту до п'яти відсотків. По більшості банків там в когось півтора відсотка, в когось три. Я по статистиці не пам'ятаю, хто, хто хоча б трошки підходив до п'яти. Тобто збільшувати ліміт, якщо є, ну, якщо збільшувати, то вже до десяти відсотків вдвічі, сума там невелика, однак який зміст, якщо вони поточний ліміт далеко від нього. По фізичним особам, а, Суворі обмеження. Ну, вони суворі якраз для того, щоб їх не, не обходили різні оці всі так, лазейки у вигляді а, всі там, да, в Тіктоку була ця реклама, що там якось крутимо Binance, виводимо кошти. Ну, а, трошки прокручу наперед. Оце фактично от, ну, на наслідки оцього, ну, те, що підлітки гралися в інтернеті. А в нас ні з того, ні з цього зросли а, платежі, приватні трансферти за кордон з картки там умовного Приватбанку на, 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 на Binance чи, чи ну, Binance картку чи інше, а з там абсолютно нормальних вісімдесят дев'яносто майже вчетверо до там триста п'ятдесят чотириста п'ятдесят. Зараз, якщо не помиляюся, дозволені платежі за освітою, за медициною, вони там на абсолютно мінімальному рівні декілька мільйонів доларів на, на місяць. А, ключові, ключові, ну, ключовий запит на, валют, на валютну лібералізацію – це саме корпоративний сектор, реальний сектор. А, ми бач, ну, тобто зараз ви не можете залучити корпоративний кредит і обслуговувати його, а, а, ну, і купувати валюту під його обслуговування. Абсолютно абсурдна ситуація, тому що ви в один рік залучили цей кредит, ця валюта вже прийшла, а, ну, а, а потім вона там буде умовно повернення розбите на, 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 на декілька років. Є аргументи, що, ну, начебто там зараз да, дадуть йому якусь ставку там двісті п'ятдесят відсотків, і це буде схема виведення просто валюти за кордон. На самому ділі, а хто з цим зіштовхується, чудово розуміє, що ти подаєш документи в банк, вони, ну, перевіряють і імпортні контракти, особливо це було, да, під час дії критичного імпорту по товару, і на послуги. Тобто, ну, насправді банки вони виконують в тому числі оцього роль регулятора для того, щоб не було дуже сурових, дуже якихось агресивних зловживань. А, репатріація дивідендів. Ми бачимо, що це може забрати від двох до трьох і двох мільярда доларів. Фактично ми відштовхувалися від оцінки податку, скільки має бути сплачено податку на прибуток підприємств. З цього виходили на сам прибуток підприємств, враховували частку дивідендів іноземних компаній, і, ну, на, на, на основі цього виходили на ці оцінки. Від цих коштів саме нерезидентів по, по, по новому графіку це нуль цілих п'ять десятих мільярда, нуль цілих сім десятих, відкладений зараз з воєнного періоду нуль цілих сім десятих мільярда. Я знаю, що, можливо, ця думка не популярна, я поки що не бачу змісту, особливо для них, ну, там, да, знімати якісь обмеження. А, точно ніхто зараз не готовий купувати а, гривневі В Д П з нерезидентів. Це, ну, не, не, не дозволить закрити дефіцит бюджету, лише призведе до непродуктивного відтоку капіталу. А євробонди, якщо є українські компанії, які, ну, да, там основний запит, якщо ДТЕК не може купити на, на якусь суму, чи п'ятдесят, чи вісімдесят мільйонів, а, тобто, ну, можна зараз погашати євробонди, відсотки, не можна купувати валюту під, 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 ці, під погашення або під, під викуп з, під викуп з ринку. Якщо у вас є експортна виручка своя, ви цілком вільно можете це робити. Приватні, да, приватні трансферни я показував.
Одна з най-, найскладніших складових – це корпоративний борг, а кредити. Там є, ну, була ж постанова Національного банку, що можна реструктуризовувати на умовах, які на умовах реструктуризації державного боргу, яка була проведена в серпні минулого року. А по нашим оцінкам, це два з половиною мільярди доларів погашень, а саме тіло шістсот відсотків. Ну, зараз до цього повернемося. А є ще запит на дозвіл купувати валюту в рамках певного ліміту, там, я не знаю, обороту від компанії, тому що зараз ви можете купувати валюту на підприємство лише під певні а, ну, договори, контракти. Ми моделювали, да, перетоки а, валютні гривневі рахунки. Там можуть бути і зловживання. В цілому сума тут невелика, нуль три нуль шість мільярда, але ну, знову ж таки, можуть бути зловживання, може бути а, під, ну, да, сплеск цих платежів. А, по опитанням, да, там, бізнесу, з яким ми спілкуємося, наших передплатників, це, ну, якраз корпоративний сектор, а ми бачимо, що основний запит – це дивіденди, євробонди, ну, і обслуговування корпоративних кредитів. Ну, фактично три, основ, три основних заходи. Відкладений попит ми оцінюємо в розмірі трьох з половиною мільярдів, накопичений з двадцять четвертого лютого до, до сьогоднішнього дня. Базовий, як ми рахували, це, ну, якщо першого липня ми ці три заходи дозволяємо, ми оцінюємо, що відплив за цими складовими буде п'ять і три мільярда, в гіршому випадку шість і сім. А, в, ну, да, в, в даному коридорі. Фактично з врахуванням відкладеного попиту ці заходи вони забирають нас від мінус дев'яти до мінус десяти і трьох мільярдів доларів. Чи можемо ми собі це дозволити? А фактично, якщо ми розкинемо на інтервенції до кінця року, ми бачимо, що ми просто повертаємося на рівень четвертого кварталу по інтервенціям двадцять другого року. За рахунок е, суттєвого, да, звуження попиту приватного сектору на валюту, тобто, да, здається, за, за минулий тиждень там інтервенції склали двісті сімдесят мільйонів. Це взагалі ні про що. В рам-, в рамках місяця це менше мільярда. Тобто ми, в принципі, можемо закладати на друге півріччя в планування певні умови по, по валютній лібералізації. Тому що е, в інакшому випадку в нас просто є динаміка зростаючих резервів, і вона, ну, не дає ніякого відгуку на покращення роботи бізнесу. Ну, от ми кожен місяць бачимо там знов, но, новий рекорд резервів. А, ну, і що, власне, да? А, тобто за, з, без, без лібералізації ми виходимо з сальдо платіжного балансу плюс тринадцять мільярдів. А, за оці півроку ми втрачаємо мі-, мінус, мінус сім і сім. В принципі, як на мене, абсолютно, абсолютно нормальний, нормальна ціна за
Ну, уточнення, що це не повна лібералізація, це тільки ті е, зас-, заходи, які впливають на здатність бізнесу зараз інвестувати, здатність бізнесу обслуговувати свої борги.
ці заходи, саме ці заходи.
Тобто ми багато категорій, ви не, ви не пропонуєте їх рухати.
Лише про борги, да.
Угу.
Е, ну, да, тобто фізособи, мені здається, взагалі поза, поза рамкою гри, в них абсолютно, ну, і так зараз чудові умови. А, по, по, ну, по корпоративному сектору, ну, абсурд же, що ви не можете залучити, да, нову позику і обслуговувати чи новий лізинг, чи, а, чи, чи ну, схожі аналогічні речі. А ми бачимо, що резерви знижуються, в, ну, да, різниця в резервах тридцять вісім і сім, це все одно значно вище, ніж а, встановлені нормативи. Якщо йти по самому простому, а, три місяці імпорту, три місяці імпорту ми пройшли, да, це от, ну, найгірша літня ситуація, тоді резерви були там двадцять два з чимось мільярди, двадцять два і чотири. Зараз ми фактично виходимо на, на міцні п'ять з половиною вже, до кінця року виходимо на, там, ну, по одному сценарію до, до, до дев'яти.
Ну, тут, напевно, треба пояснити, що відповідно до тієї ж методології ем ве еф, є там, ми спеціально це прочитали, є поняття мінімально рекомендованого рівня і є так званий адекватний рівень. І ми не провалювалися фактично нижче мінімального там майже ніколи. І в будь-якому разі, навіть при цих сценаріях, які, про які каже Григорій, у нас ми тримаємось на рівні так званого адекватного рівня, тобто не мінімального, а адекватного рівня запасів.
Абсолютно. А, так, а, да, ну, там є, є, є композитний сценарій ем ве еф, він, він також, ну, ми, ми абсолютно в рамках. А, декілька важливих факторів, чому, чому важливий, а, чому важлива валютна лібералізація і не, незначна девальвація хоча б там до рівня сорок, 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 сорок один. Перше, в нас є а, наші, конкурент, ну, наші умови конкурентоздатності. А, з, ну, і індекс РОН, РЕОК, він вираховує, як змінюється наш обмінний курс до обмінного курсу наших основних торгових партнерів. А, фактично, ми на, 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 на рівні, там, ну, то, точно у нас зараз немає рівня запасу конкурентоздатності по, по, по умовам торгівлі порівняно там, да, з п'ятнадцятим-шістнадцятим роком. А, індекс цін виробників у нас минулого року там шістдесят відсотків середньорічний. А, ну, при стабільному курсі ми чудово розуміємо, що це потрібно закривати якось чи заробітними платами працівників, чи, чи прибутком, е, прибутком корпоративного сектору. А, в тому числі є вже, да, там, ну, певні опитування Національного банку, фінансові аналітики, домогосподарства. Всі орієнтуються на курс там, сорок сорок один при а, виході на плаваючий, плаваючий валютний курс. Фактично це, ну, ці, ці міри по валютній лібералізації, які ми пропонуємо, вони і приводять до, до даного курсу. Просто ми задаємо, ну, певну, да, рекомендацію по архітектурі цих заходів.
А чи правильно розумію, що фактично, якщо йти цим сценарієм, то ми виходимо на той курс, який закладений в державний бюджет?
сорок,
Який потрібний для того, щоб банально витримати державний бюджет.
сорок два, навіть нижче, в державному бюджеті сорок два, якраз в мене двадцять п'ять хвилин. Останній фактор, дуже швидко. А, якщо ми не просто накопичуємо резерви, це моделювання обмінного курсу при валютній лібералізації, але повністю вся валютна лібералізація буде поглинута резервами, можливі невеличкі от, да, скачки от в цьому коридорі там сорок один, сорок, сорок три, тобто воно ну, абсолютно, абсолютно незначні. А, важливий фактор – грошова база. А, да, тобто на, ми, ми з початку війни зросли з шістсот дев'яносто три мільярда до вісімсот шістдесят, начебто зростання невелике, за рахунок чого? За рахунок, ну, значного приросту по депозитним сертифікатам. Зараз у нас цей, да, навіс, він там чотириста, чотириста сорок там, да, мільярдів гривень. До війни це там було десь менше, десь п'ятдесят вісім, десь сто п'ятдесят. А якщо ми а, даємо бізнесу можливість купити цю валюту, це абсорбція гривні з системи на двісті вісімдесят три мільярди гривень. Це також важливий фактор для а, зменшення навісу гривневої ліквідності, в тому числі якогось шаленого попиту компаній на валюту вже не прогнозованого.
То простими словами, таки, такий сценарій дозволяє знизити рівень інфляції, якщо правильно зрозумів, і фактично стримати зростання споживчих цін, що дуже позитивно відображиться на нашому населенні.
Вилучаємо гривню з обігу. Сповільнити закладену вже інфляцію на двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Зараз у нас інфляція сповільнюється, тому що падають ціни на сировинні. А, ну, в цілому, да, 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 сповільнити інфляцію просто майбутнього періоду.
Дуже дякую. Тобто, чи є якийсь підсумковий слайд по тих заходах, що ви пропонуєте? Напевно, там, де міри, да? Тобто, тотальна валютна лібералізація, так розумію, її ціна була під двадцять з гаком мільярдів доларів.
Саме так, да.
Ми, напевно, не можемо собі її дозволити.
Два, два, два. Дивіться, да.
Але ті категорії, які безпосередньо впливають на здатність бізнесу інвестувати, на вашу думку, це, напевно, може там Нацбанк перевірити, дати свою якусь думку, і в четвер, я так, наскільки розумію, в Нацбанку буде комітет, який буде розглядати ці питання. Тобто, але на вашу думку, по вашим розрахункам, ми можемо собі, як держава, дозволити бізнесу виплачувати дивіденди, працювати з євробондами, обслуговувати кредити, залучати нові кредити.
Обслуговувати кредити.
І е, у випадку, що це треба, щоб аудиторія теж розуміла, якщо ми залучаємо новий кредит, то до нас заходить значно більше валюти, ніж ті відсотки, які по ньому починають сплачуватися.